П'ять клієнтів, які кинули мене на гроші. Він перестав мені відповідати. Я дзвоню, а він мене додав в чорний список. Показала, де йде труба, показали, де мені потрібно а, зробити врізку в трубу. І я пишу йому в приват, що слухай, друже, якщо ти мені не заплатиш, ось ця наша переписка, поставив все, ось це, що відбувалося. Я зробив з ним три чи чотири об'єкти, і на останньому він мені не доплатив. І коли ми йшли оплачувати далі, і вони мали заплатити всю суму, вони знайшли дуже багато причин, поставили всі finish, freestanding tub, тобто повністю все-все-все зробили. Він сказав: о, там ви це, це маєте зробити. Я кажу, ні, у нас це в контракті немає. Мені було тяжко, але я кажу, моя ціль зробити роботу на сто відсотків. Я кажу, окей, ми розламаємо весь цей бетон. Таким чином, мене кинули на чотирнадцять тисяч доларів буквально шість місяців тому. П'ять клієнтів, які кинули мене на гроші. Сьогодні ми поговоримо про цю тему. Поїхали! І так, коли я почав свій бізнес, мені дзвонить один знайомий і каже, є робота, в мене немає часу, я не можу робити, можливо, ти зробиш. А, і це було потрібно зробити remodel в будинку. А, це були контрактори. А, компанія називається ві ес Construction. А, ми почали робити ремонт, роботу, я дав ціну, ми почали там все робити, перероблювати, проходити інспекцію, все-все-все ми пройшли. Воно ж тривало дуже довго, повільно, але я зробив роботу. Частково вони мені оплатили, і коли ми йшли оплачувати далі, і вони мали заплатити всю суму, вони знайшли дуже багато причин і сказали, ми тобі таку суму не заплатимо. І там було від трьох до п'яти тисяч, вони мені просто сказали, що вони мені не заплатять і все. А, ну і, на жаль, на той момент я нічого з цим не міг зробити, було як було. Я навіть ще трохи продовжував з ними працювати, тому що потрібна була робота. І на одному об'єкті я просто зробив underground, і там були проблеми, якби їм все не подобалося, все було погано, і вони просто шукали причину, щоб не заплатити. Я сказав, добре, дякую, всього найкращого, і більше я з ними не працював. Це було в перший рік моєї роботи, я працював з цією компанією, і після цього я перестав з нею працювати взагалі. А, і це перший раз, коли мене в Америці кинули на гроші. Коли я чесно зробив роботу. Потім мене звинуватили в тому, що я а, не зробив, і їм треба було заплатити двадцять тисяч доларів за заміну каналізації. Я кажу, хлопці, а я при чому? Ви мені сказали врізатись тут, врізатись тут. Вони позвали людину з камерою, яка перевірила, показала, де йде труба, показали, де мені потрібно а, зробити врізку в трубу. Я все зробив, визвав інспектора, інспекцію ми всі пройшли, питань до моєї роботи не було. А те, що потім покупець прийшов, знайшов проблему з каналізацією і сказав, що треба її перероблювати, вони це все також звалили на мене і сказали, що це моя провина. Хоча Я в цьому нічого взагалі не розумів. Мені сказали, я зробив саме те, що мені сказали. Да, було дуже неприємно, це були дуже великі гроші для мене, це були просто космічні гроші на той момент. Коли я жив в місяць, я жив на, від двох з половиною до трьох тисяч доларів. Тобто це фактично моя місячна, навіть більше мого місячного заробітку, вони мені не доплатили. Це було, це було дуже тяжко. А, наступний клієнт, це цікава історія. Це клієнт, який не хотів мені платити. Там ціна питання була шістсот вісімдесят доларів. Звали його Дейв. Він займався ремоделами. Він проживав в Чіно Хіл, але проекти брав тут в Сан-Дієго різні ремодели. І а, я робив для нього одну роботу, другу роботу, і так було тяжко забрати з нього гроші. І в один, після одного об'єкту, як я зробив, він перестав мені відповідати. Я дзвоню, а він мене додав в чорний список. А в мене була з ним переписка, я запитую, він обіцяв, що він заплатить, заплатить, претензій до моєї роботи не було, але він не платив і потім додав мене в чорний список. Я зайшов до нього в Фейсбуці, знайшов його в Фейсбуці, а, і він був інфлюенсер, він спілкувався з багатьма людьми і був якби такий позитивний, який навчав других людей, щось розказував і був активний в соціальних медіа. А, навіть виступав спікером на різних е, івентах. І я пишу йому в приват, що слухай, друже, якщо ти мені не заплатиш, ось ця наша переписка, поставив все, ось це, що відбувалося, те, яка була наша домовленість, те, що не заплатив, якщо я десь не правий, скажи, будь ласка, але якщо ти мені не заплатиш, я відправлю друзів. І я вибрав десять-п'ятнадцять людей, які більше всього лайкали під його постами. І відправив йому скріншоти цих людей, що я їм відправлю цю всю інформацію. Буквально за п'ять хвилин він мені дзвонить і каже, де ми можемо зустрітися. Через дві години він приїхав і віддав мені гроші. Тому питання було, як забрати гроші без суду, без корту, без нічого. Соціальні медіа – дуже класний лайфхак для вас. Якщо цікаво, користуйтеся. Третій клієнт, я на нього не ображаюсь. Він мені теж не доплатив десь чотири тисячі доларів, я перестав з ним працювати, але я на нього не ображаюсь взагалі. Тому що це контрактор, перший контрактор, який почав давати мені роботи. А, і ми з ним працювали. Я зробив з ним три чи чотири об'єкти, і на останньому він мені не доплатив. Тобто це було гарне навчання, гарна робота. Щоб ви розуміли, мої ціни на той момент я встановлював а, на душову кран, shower valve, Moen за сто доларів. Тобто я брав сто доларів за роботу. Тобто це приблизно ціни, які в мене були. Я робив дуже дешево. От, і ми робили дві квартири. Він намагався зекономити, клієнт приходив, йому не подобалася його робота, він каже, переробіть там, переробіть там, переробіть там. Ми це все перероблювали. І в кінці прийшов, він виставив ці всі претензії до мене, хоча там з плиткою було ще щось, він скаже, о, мені там, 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 якби погано, я не можу, коротше, і чотири тисячі він мені врізав. Він виписав чек, але на чотири тисячі менше, ніж це мало бути.
Я на нього не ображаюсь, тому що це був класний досвід. Це перша людина, яка давала мені роботу, яка в мене повірила. Я з нею пройшов, я дуже багато чого навчився, тому на цю людину я взагалі не ображаюся. Так що всього найкращого нашому дорогому другу Тіму. А, четвертий. Це було дуже болісно. Це було п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, які мені не доплатили з змінами, які були. Загальна вартість контракту була двадцять п'ять тисяч доларів. Що ми робили там? А, це будувався повністю з нуля будинок на п'ять ванних кімнат. Він був дуже складної модифікації. Газова лінія йшла а, півтора дюйма. Нам було її потрібно тягнути, хоча в оригінальному, коли я ставив bid, там була інша ціна, ну, інша газова лінія. Але е, плани оригінальні були вже зовсім інші. Я розмовляв з контрактором. Це був Джонатан Вебстер, е, він був е, інвестор, і контрактор був Real Construction, тобто воно працювало через Real Construction. Я отримав тільки два чека. Тобто я отримав за Underground і за Top-Out. За Finish, Retaining і Change Orders я нічого не отримав. І це було десь вісімнадцять тисяч доларів. Загальній вартості мені повністю весь будинок зробили. Робота, матеріали, tankless water heater, а, поставили всі finish, freestanding tub, тобто повністю все-все-все зробили. А я отримав десь шістнадцять тисяч доларів. О, і ми робили її дуже довго, цей будинок. Він майже рік будувався, він був дуже затягнутий. І я вже поставив весь фініш, але вони мені кажуть: о, ми не пройшли інспекцію, ми ще не пройшли інспекцію, ми ще щось дороблюємо, ми не пройшли інспекцію. І я був зайнятий, працював, бігав, займався різними об'єктами. Я йому дзвоню, він каже: да, да, давай пізніше, давай пізніше, не зараз, пізніше. І потім я вже приїжджаю на об'єкт, дивлюся, а там вже люди заїхали, живуть. Тобто вони пройшли всі інспекції, вони все повністю пройшли, вони продали вже будинок, а мені обіцяли, що пізніше, пізніше, пізніше. І вони кинули мене на вісімнадцять тисяч доларів. Це було дуже болісно в перші два роки бізнесу. Це нікому такого не раджу. Але я сподіваюся, що йому це було, напевно, потрібніше. І нехай Бог його благословить. А ми йдемо далі, ні на кого не ображаємося. І п'ятий. Це було чотирнадцять тисяч доларів, і це було десь півроку тому. А після цього ми зробили деякі зміни в нашій компанії. А він сказав, що він Томас, я не взяв ні його driver license, ніяку його інформацію не взяв. А робота була так, як він написав, я підписав його те, що він мені сказав, ми почали робити роботу, я навіть не взяв ніякий задаток. Я завжди працюю з людьми по-чесному, я зробив роботу, я роблю роботу якісно на сто відсотків, і люди зі мною розраховуються в кінці роботи. Це був поганий варіант. Ми міняли каналізацію, ми робили pipe bursting, тобто ми робили вісімдесят feet трубу pipe bursting. Тобто там гараж розрізали, дуже багато робіт робили, воду переносили.
Він сказав: о, там ви це, це маєте зробити. Я кажу: ні, у нас це в контракті немає. Вони кажуть: ні, ви, обя... ви зобов'язані це зробити. І коли мене не було, він моїх працівників заставив зробити роботу, якої не було в контракті. Він каже: так там небагато, що там зробіть. І постійно займався такими речами. В кінці він почав звинувачувати мене, що ми коли тягнули трубу, бетон дуже старий і весь потрісканий. А він каже, що він трошки змістився, і мені тепер треба переробити бетон. Я з ним кажу: ну дивись, ми це робили, воно було, він старий, він весь розламаний. Ми додамо сюди фото і відео цієї, цього будинку і цієї роботи. І я кажу: добре. Мені було тяжко, але я кажу, моя ціль зробити роботу на сто відсотків. Я кажу: окей, ми розламаємо весь цей бетон, ми зальємо новий бетон абсолютно безкоштовно, без роботи. Так, я поставив хлопців, вони почали ламати, не закінчили. Я кажу: дивись, дуже гарно тобі зараз поміняти е, водяну лінію, центральну водяну лінію від лічильника до будинку, тому що тут зальється новий бетон, з нею щось трапиться, доведеться знову ламати. Він позвав якихось людей, я йому дав ціну, він не захотів, він позвав інших людей, вони побули, поїхали. А потім він позвав інших людей, і бетон, який ми ламали, нам там залишилась невелика частина, хлопці не було часу, вони не доламали. Він каже: так, ти завтра мусиш приїхати і доламати бетон. Я кажу: зачекай, коли ти зробиш воду, ми приїдемо, доламаємо бетон і зальємо за один день. Я взагалі не, не мушу цього робити. Це не частина контракту, я просто хочу бути гарним контрактором, який робить свою роботу на сто відсотків. Він каже: так, ну все, приїжджай, забирай все, типа, йди звідси. А, ми забрали все, поїхали звідти. Я намагався поставити lien на будинок, але в мене немає його даних, тобто його дані і інформація, яка є фальшива. Контракт був під, підписаний тільки по імейлу, в мене був його approval. Після цього всі роботи, які більше п'яти тисяч доларів, ми робимо тільки виключно через DocuSign або Hard Copy Sign-In. Тобто ми більше такого не робимо, щоб ми могли піти і поставити lien на будинок і хоча б таким випадком це зробити. Тому таким чином мене кинули на чотирнадцять тисяч доларів буквально шість місяців тому. Так що такі ситуації також трапляються. Будьте обережні, думайте наперед і забирайте свої зароблені гроші вчасно. І всього найкращого. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, поширити це друзям і напишіть якийсь коментарій, поганий або добрий, тому що Ютубу це допомагає розповсюджувати відео, він бачить, що вам подобається, люди щось пишуть, і більше людей дізнаються цю інформацію, і, можливо, комусь вона буде корисна. Ось так мене кинули на гроші. Це тільки п'ять пунктів, які я згадав дуже швиденько. Але таких ситуацій було дуже багато, і в загальну суму за м- вісім років мене більше ніж на сто тисяч доларів мені не заплатили. Так що так. До наступного відео.